Віки веков. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє свято, браті і сестри, дає нам привід для особливого християнського оптимізму, тому що сіра буденність наша, виявляється, може преобразитися у яскраве світло. Христос ще до своїх страждань і мук, проповідуючи Царство Небесне, під різними приводами учням своїм розповідав, як воно має бути. Притчі розповідав, такі якісь іносказання, приклади приводив. І разом з тим якось сказав, що серед вас є ті, хто не побачить смерті, як вже зустрінуться з Царством Небесним. І от після тих слів він бере трьох своїх учнів, апостолів Петра, Якова і Іоанна, і зводить їх на гору Фаворську. І там під час молитви, на їхній великий подив, преображається перед ними в присутності на той час небожителів, пророка Божого Ілії і Мойсея. Преображається плотью своєю, показує таємницю людської природи, котра осяяна божеством, здатна змінитися. Я зараз використаю приклад дуже слабкий і далекий від того, що відбулося з природою людською Христа, аби ви просто зрозуміли, коли лампочку вкручують в патрон, до котрої вже подана мережа, електрика йде, струм йде, то та темна лампочка, холодна лампочка раптом стає яскраво світлою, нагрівається, здатна освітлювати всіх навколо себе. Ще раз повторюся, то таке далеке порівняння від того, що відбулося з Христом. Божественна енергія, божественна благодать природу Христову не просто змінила, а Христос її привідкрив. І та божественна благодать не тільки його тіло преобразила, але навіть одяг, сказано, став білий, немов би сніг. Чому я кажу, що це свято Таке пов'язане з приводом для нашого християнського оптимізму. А тому що, браті і сестри, наше повсякденне життя, воно нам, здається, щоразу нагадує, і, і то правильно нагадує, що земля єсі і в землю отидіше, а може всі чоловіці пойдем. Ти зо землі взятий і в землю підеш. І де ж тут привід для оптимізму, здавалось би? Але Бог для того і з неба на землю зійшов, і для того природу людську прийняв, аби ота земля під дією благодаті Божої, та земля, з котрої Бог людину сотворив, преобразилася, засвітилася. І якраз Він показав ту таємницю людської природи, бо Він свою людську природу, котру Він прийняв від Діви Марії, від кожного з нас прийняв, Він ту людську природу висвітив, осяяв божественною благодаттю. Він показав, що це нам усім дано. І коли Він казав, що серед вас є ті, хто ще за життя побачать Царство Небесне, то Він дарував, дарував можливість отим своїм учням, апостолам і нам слідом за ними привідкрити ту таємницю особливого сяйва Царства Небесного. Нам важко збагнути, в чому ж ота таємниця була надзвичайною для апостолів, крім такого явного чуда. Але їм так добре було, що вони, а Петро, скажімо так, він сім'ю залишив, в нього там теща хвора була, котру Господь зцілив, там дружина, ми не знаємо, можливо, діти були, да, родина, дім був. Інші апостоли теж, це були люди до землі прив'язані. Вони і так пішли за Христом. А тут кажуть Христові: Господи, нам так добре тут бути, ми не хочемо спускатися зараз туди з тої гори. Давай ми тут сотворимо три кущі для тебе, для Мойсея і для Ілії, і будемо тут разом з вами. І далі нам євангеліст вже розтлумачує, що Петро так говорив, бо сам не знав, як відреагувати на, на те, що з ним відбулося. Він як мала дитина, от відчув, що йому тут добре, і він тут хоче залишитися. І це знову ж таки нам привідкривається таємниця, що в Царстві Божому добре нам буде. Настільки добре, браті і сестри, нам буде в Царстві Божому, що усе те, що ми тут залишаємо, за що тут так тримаємося, за що тут так боремося, чіпляємося руками, ногами, воно не варто. Я тут, можливо, ну, недоречно, але все ж таки ту байку пригадаю в черговий раз, коли помирає баба і зустрічається з дідом в Царстві Небесному.
І дід їй каже: бабо, якби я знав, що тут так добре, то я б ту твою кашу манну ніколи не їв. Чи там овсяну кашу ніколи не їв. Знаєте, вона його заставляла там каші їсти, бо він, мабуть, хворів в старості, щоб він там був бадьорий, щоб він тримався, щоб сам собі радив. Якби, каже, я знав, що тут так добре, я б її ніколи не їв. От ми з вами, браті і сестри, коли торкнемося того Царства Небесного, а таємниця вся в тому, що багатьом з нас, недаром Христос сказав, теж доведеться ще тут на землі торкнутися. Торкнутися того світла. Воно часом те світло на мить осяєває, а в декому триваліший час перебуває. Ну ви знаєте, тої миті часом достатньо для того, щоб все життя потім нести то світло, згадувати, знову повертатися до тої миті, то часом мить буває. Але її достатньо для того, щоб все твоє життя змінилося, преобразилося і повернулося. І ти мав потім від чого відштовхнутися в твоєму повсякденному, часом сірому, буденному житті. Мав від чого відштовхнутися, аби не потонути, аби піднятися до гори. Знаєте, так як людина часом от тоне, і здається, вже все опускається, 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 раз дна торкнулася. І отут, коли торкається дна, розуміє, що в неї є тепер остання надія відпихнутися від того дна і піднятися до гори. От в нас так само часом, браті і сестри, нас життя опускає до самого дна. І ми маємо від того дна відштовхнутися. Бо таки от є певна сила, котра нас виведе до гори. Та сила для нас – то Божа сила, та сила преображення Господнього. І в сьогоднішній день, коли і ті, що сповідаються, і взагалі всі ми, бо ми готуємося до таїнства причастя, як правило, завжди у цей піст, для нас тут є ще таке одне нагадування, що саме те таїнство сповіді і саме таїнство святого причастя, то якраз і є та мить, коли ми піднімаємося на гору. Певний труд треба докласти, аби покаятися, аби посповідатися. Треба десь трошки спотіти, треба трошки похвилюватися, треба трошки от праці докласти внутрішньої. Часом з біллю той гріх треба виривати. Так як всякий гнойник, якийсь там черяк ми видавлюємо, і воно нас болить, і хочеться нам вже залишити, але знаємо, що якщо до кінця не видавимо, то та гнойна рана буде далі по тілу розсмоктуватися, буде далі наш, наше життя отруювати. І ми на сповіді часом вичавлюємо за себе той гнойник, аби зцілитися і бути здоровим. А потім ми причащаємося тіла і крові Христових, і сам Господь з нас храм творить, і ми стаємо тим храмом Божим. І от тоді ми відчуваємо те, що апостоли відчули. Господи, нам тут добре бути.
І часом після святого причащення вже й додому не хочеться йти. А якщо йдемо додому, то немов би на крилах летимо. Ми вже не такі, ми осяяні тим особливим світлом, так як Мойсей, пам'ятаєте, після зустрічі з Богом зійшов з тої гори Синай і світився сяйвом божественним. Бог його тільки, тільки торкнувся, тільки чуть-чуть осяяв, а він весь змінився, він весь преобразився. От ми, дорогі ісповідники, дорогі причасники, ми повинні так само, от в завтрашній той день, котрого ми чекаємо з вами в молитві, в покаянні, в причащенні дасть Бог, от ми з вами те світло теж повинні прийняти і засяяти, так, щоб всі навколо бачили, що ми світимося особливим, неземним світлом. І нехай так буде з допомогою Божою і з благословенням Божим. І пам'ятаймо, наших людських зусиль недостатньо. Тут саме Бог має подіяти, тут саме Бог має нас з вами преобразити. Завтра, у святковий день,